Доброго дня. Всім хочеться мати басейн, але я вам скажу, що басейн — це дуже добре, коли жара, але хочеться, щоб була отака прозора вода. А для цього треба купити прибамбаси до цього басейна, які коштують вартість самого басейна. Тому я на Тему замовила таку щітку, але щітка — це коли у вас дуже багато вже ілу, тоді воно затягає. Е, Палка до басейну у нас не йшла. Окремо ми вчора в магазині подивились, вона коштує сімсот гривень. Що ми придумали з Сашею? Ми зробили такий насос, пилісос, який він тягне дуже гарно. Дивіться, яка чистий, чистий е, низ, ба- дно басейна. Ми купили звичайну таку трубу в будівельному магазині нової лінії за сімдесят гривень. Саша трошки її надріже, бо вона дуже-дуже-дуже довга. Купили отаку шлангу по п'ятдесят сім гривень метр. чотири метри ми взяли. І у нас насос такий, який йде до кожного басейну, отакий він. Ось Саша його на захват поставив сюди. І зараз ми вибрали, що там, якісь камінчики, якась була.
Все, я отсоединяю.
Да, дрібнички на дні. Ми все вибрали. Коли буде вже іл, щоб більш грязне, то тоді будемо цією щіткою. Ось все, ось дивіться, від'єднав, накрути кришку ту, що циркулює вода. Вон вона. Це в нас тут е- заход, отам виход. Все. Саша трошки підріже цю трубу. І дивіться, яка конструкція. Просто труба е, пластикова, по діаметру ч- трішки більша. Ми хотіли вужчу, бо ми хотіли просто сюди її трубу прив'язати. Але вийшло, що ця труба більше діаметр, Саня її вставить туди, і її буде триматися дуже гарно. Ми все це випробували, ви бачите, яка чистенька вода в басейні. Запрошую вас покупатися. І саме головне, обов'язково ємкість для того, щоб мити ноги. Тому що як би ви ноги не мили, заходите у вас пісок. А так залізли в воду, потім в басейн. І буде вам щастя. Нехай вам буде не жарко.